Малята, а що потрібно робити, щоб ваш одяг був чистий? Правильно, його потрібно прати. Давайте послухаємо з вами вірш Грицька Бойка «Перу, перу платячко». Перу, перу платячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платячко і співаю. У вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платячко для Маринки. Буду, буду платячко прасувати, буду свою лялечку одягати. Малята, пропоную вам попрати одяг для ляльки. А робити ми це будемо таким чином. У нас є з вами різнокольоровий одяг для нашої ляльки. Щоб одяг не псувався, ми будемо прати кожний колір у окремій пральній машині. В цій машині ми будемо прати колір блакитного кольору, в цій жовтого, в цій червоного, а в цій зеленого. Ну що ж, приступимо до роботи. Ну ось, малята, ми з вами правильно посортували одяг для прання. До нових зустрічей!